Чого очікують українці в цьому році?
Втомилися, вже хочеться, щоб скоріше все закінчилося, але, звичайно, нашої перемоги.
Потрібно, перш за все, забрати назад своє і далі будувати лінію оборони.
Остановить наступление ворога и перейти в наступ.
Перше, зброї недостатньо, не вистачає боєприпасів.
Це тепер дуже тяжко. Людей скільки погибло. Лопатами тут не побідиш.
Якщо це воно не зупиниться, буде і Прибалтика, буде і Польща. Вони зараз ж таке вже ж. І Казахстана не було, і цих країн не було, їх всіх ми создали.
А тепер що хочуть росіяни від 24-го року? От чи потрібно їм завершувати цю так звану СВО?
Я думаю, надо договариваться.
До победы.
Продолжать дальше. Ну, чтобы загасить всю эту нечисть. Просто вот вас мочить надо, и все. Мочить, мочить, мочить. И правильно дело, что вас мочат.
СВО надо продолжать до момента, пока Киев не будет готов идти на переговоры на условиях России.
У Путина не было выбора, только идти на вот эту крайнюю меру.
Оно все кончится, все, деньги закончатся на Западе, все кончится. Вы сами жрать захотите, сами приползете. Поверь мне.
СВО будет длиться до конца выполненной операции. Владимир Владимирович Путин поставил задачу перед СВО такую. Да выйди на улицу, посмотри, там нацисты ходят по улицам с факелами. Там людей убивают, людей приматывают к деревьям, избивают их. Ни за что, ни про что. Хватает людей, отправляет на мясо на фронт. Чего ты сидишь там? Почему ты не на фронте?
Ну, як бачите, різниця в думках очевидна. Так, є факт, що перемоги хочемо як наша країна, так і Росія. Ну і це є логічним. Проте, помітили, з якою жорстокістю говорять росіяни? От, скажіть, одразу видно, що ці люди хочуть з нами мирно жити. Правда?
Это адекватная реакция на то, что было сказано с моей стороны.
Кремль, вочевидь, не планує поки що здаватися, визнавати свою провину, понести покарання за всі свої злочини. І от вчора ми з вами говорили про глобальний саміт миру та про те, що на першу зустріч не буде запрошено Росію. І, власне, вже є реакція Лаврова.
Мы сейчас соберемся в Швейцарии, все решим, отшлифуем, доведем до ума формулу мира Зеленского, а потом передадим ее России. Но, как вы процитировали господина Зеленского, он сказал, что это не будет считаться переговорами. Ну, нормальный человек понимает, что имеется в виду ультиматум. От ультиматума Зеленский никогда не отказывался, вся его вот эта формула из 10 пунктов была и остается очевидным ультиматумом.
Ну тобто, те, що пропонує російська влада Україні, це не ультиматум. А те, що пропонує Україна у формулі миру, це одразу ультиматум. Геніальна логіка. І от знаєте, Лаврову вже 73 роки, Путіну 71 рік, Наришкіну 69 років. Ну тобто, Росією правлять діди, які явно не сповна розуму.
Я бачив вчора доволі правильну думку однієї росіянки.
Пора власть менять. Ну сколько можно? Мы привыкли, что вперед ногами только выносят наших правителей. Надо просто, чтобы была нормальная демократическая смена власти.
Якщо вже проводити всюди паралель, то в соцмережах зараз я бачу коментарі, в яких люди пишуть про те, що треба і в Україні владу змінювати, все, караул. Що з цього треба розуміти? Власне, те, що ботоферми як Путіна, так і низки сил в нашій країні працюють на відмінно. І ще цікава риторика помітна серед деяких так званих експертів. І, до речі, експертів як з нашого боку, так і з російського. Там кажуть, що Зеленський після травня цього року вже буде нелегітимним. Тільки тут є нюанс.
Щодо легітимності, це не думка західних партнерів або когось, як ви сказали, може, всередині України. Це наратив і програма Російської Федерації. Відповідні документи, всі розвідки, сімки мають. Для всіх це, в принципі, зрозуміло, що це програма росіян. Всі проти цього, абсолютно всі. Мало того, що звучить не дуже весело, то мені дехто з них навіть говорить прізвища тих, хто у нас всередині, хто піднімає цей наратив. Погана ідея. Я до цього ставлюсь як до зрадницької позиції до України, але тим не менш, ну, погана ідея, що це програма, конкретна програма. Є документи, які це підтверджують. Програма Російської Федерації.
І судячи з результатів тих опитувань, які я бачив, більшість українців це все розуміють. Розуміють, що зараз для росіян надважливо ще більше дестабілізувати ситуацію в нашій країні. Та й, власне, розуміють, з яким ворогом ми всі воюємо. Не без нюансів, але все ж.
Мужчин нет. Женщины разбежались. Украина опустела. Все зависит от правительства, куда оно вырулит. Если так же все будет дальше продолжаться, никакого нет оптимизма. Потому что народ не вернется, кто погиб, не вернуть людей. Война закончится, люди будут возвращаться.
Більше згуртувалися, стали один одному допомагати, все. А ми стали більше цінити родинні зв'язки.
Ми всі знаходимося в такій стресовій ситуації. З одного боку моральне виснаження, а з іншого боку життя продовжується і необхідно якось адаптуватися до цих реалій.
Россия сюда вкладывала деньги, потому что она видела Украину как буферную зону. Мы начали опережать их по уровню и темпам экономического развития и уровню социального развития общества. А когда твой сосед, который как бы, ну, По большому счету беднее тебя и начинали почти с одного стартовых позиций 90-х годов, вырывается уже на уровень развитых государств, пусть и тяжело и сложно, несмотря даже на то, что они палки в колеса ставили. Не во благо, вопреки, мы их обгонять начинали. И, естественно, население это видело, и руководящее звено, и все, и как бы появлялись упреки. Но раз нас обгоняют, значит, надо, как говорится, сделать так, чтобы они не обгоняли, а поглотить их.
Ну і знаєте, це дійсно факт. І не дивно, власне, чому для Путіна слабке місце – це його гроші.
Для нього гроші номер один. Якщо ви почуєте його меседжі, все навколо грошей. І він забезпечує безпеку цих грошей, навіть заморожених активів за кордоном. Тому я вважаю, його слабке місце – це, а вже ж, суспільна думка, але серед бізнесу, який його підтримує або боїться, що є равно сьогодні в Росії, я вважаю, що це його слабке місце.
Отже, в мене на цьому сьогодні все. Підпишіться на цей канал, аби бути в курсі всього головного. Я традиційно закликаю вас підтримувати Сили оборони України, оскільки для нас це є найголовнішим. До зустрічі!